Всім привіт! І сьогодні я розповім про Михаїла Стельмаха, а точніше цікаві факти про Михаїла Стельмаха. Ну що, погнали? По-перше, він народився двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дванадцятого року на Вінниччині в родині хлібороба. У дитинстві дуже любив читати. Найбільше його захопили дві книжки «Кобзар» Тараса Шевченка і «Тарас Бульба» Миколи Гоголя. До школи пішов у дев'ять років, одразу до другого класу. А так як на всю родину Стельмахів були лише одні чоботи, тому іноді Михайло батько носив його на руках до школи. Навчаючись у Вінницькому педагогічному інституті, Михайло робить перші літературні кроки. В роки Другої світової війни служив на фронті, де отримав поранення в голову та в спину. У воєнний період з'ясується дружба з Максимом Рильським, який стає його наставником та прикладом для наслідування. За його допомогою виходять дві збірки фронтових віршів «Провесінь» та «За ясні зорі». Після війни Михайло Стельмах мав звання Героя соціалістичної праці. Він був депутатом Верховної Ради Ес Ер Ес Ер та академіком АН У Ер Ес Ер. І якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. З вами був Некіт чотириста тридцять два. Всім па-па.